Клуб «Малюк», який ось уже 14 років функціонує на базі будинку дитячої творчості, цими днями провів традиційне святкове дійство, що носить назву «Посвята в малючки». В міському палаці культури у дружній великій родині зібрались вихованці будинку дитячої творчості, їх наставники, батьки дітей. На захід запросили міського голову, керівників управління освіти і всіх охочих долучитися до яскравого свята дитячої творчості. Всього у «Малюку» займається 100 дітей у 6 групах. Відвідують клуб дітки з 4 років. Заняття тривають 2 роки і є повноцінною підготовкою до школи. Керівники груп Людмила Романюк, Тамара Приймак, Оксана Лук'янчук вчать малюків основам розвитку мовлення, математики, образотворчого мистецтва. Людмила Захарчук займається з дітками англійською мовою, Сергій Чернюк – музикою, Вікторія Березюк – співами. І навіть за короткий час з вересня вихованці «Малюка» встигли багато чому навчитись. Відтак кожна група презентувала себе якимось художнім номером. Робили це діти так безпосередньо, що це не могло не викликати усмішки на устах дорослих. Додамо, що клуб «Малюк» давно завоював авторитет серед батьківського загалу. Ті дітки, які з різних причин не відвідують дитячі садки, мають достойну альтернативу. У клубі «Малюк» навчанням і вихованням таких дітей займаються досвідчені педагоги.
Ми сьогодні радуємося тому, що маємо таку залу, маємо такий будинок дитячої творчості, маємо такий заклад, де наші дітки мають можливість в першу чергу себе реалізувати. Це дуже важливо, тому що дітки вони різні, і нам дуже важливо, щоб кожна дитинка проявила свій талант. Але вона може проявити цей талант, коли є викладачі, коли можуть цей талант зрозуміти, коли щось свій вкласти, і від того маємо кінцевий, дуже файний результат. Друге, що нам дуже сьогодні приємно, що ми, коли проводимо заходи, бачимо, що ми радуємося від тих успіхів, ми бачимо, що нам діти дарують такі концерти, що і не кожен артист може такий концерт зробити, ми організувати. Ми цим радуємося.
Заняття малючків відбуваються на базі будинку дитячої творчості, де створені усі умови для цього. Навчання проходить у дві зміни з 9 до 13 години і з 14 до 17 години, 3 рази на тиждень. У «Малюку» діти не лише навчаються, а й весело проводять своє дозвілля, оздоровлюються. Родина малючків дружня і гостинна, до неї приймають усіх із задоволенням. І аби новенькі запам'ятали день посвяти у малючки надовго, а головне відчули себе належними до клубу, кожному вручили символічний сувенір, виготовлений руками наставників. Схоже, задоволеними від цього дійства залишились усі – і дорослі, і діти.